Складається з однієї пляшки олії, кіло сахару, кілограм макаронних виробів, дві банки консервів з м'ясом.
А ще кілограм крупи, згущене молоко та вже п'ять кілограмів борошна замість двох, що видавали в наборах попередньої хвилі. Такі продукти вміщує в себе пакунок від військової адміністрації Кривого Рогу. Важить набір більше десяти кілограмів. Отримала гуманітарну допомогу і Зінаїда Григорівна. Жінці сімдесят вісім років, має мінімальну пенсію, тож такі пакунки з продовольством не є зайвими.
Я очень вдячна э, э, нашему э, руководству за то, что он нам э, уже несколько раз э, м, ну, э, помощь дает старикам, уважение, э, понятие. Спасибо большое им.
Загалом в Довгинцівському районі за всі етапи мають право отримати набори тридцять тисяч криворіжців, з них шість тисяч сімсот вісімдесят сім саме в п'ятій хвилі. Наразі пакунками забезпечили вже дев'ятнадцять тисяч жителів цього району. Забрати проднабор можуть і родичі або довірена особа отримувача, що й зробила пані Любов.
Я получаю пакет для сина-інваліда дитинства. сорок років, він домашній, зовсім домашній. То нам дуже допомагає цей набір. Це вже не перший раз, то ми дуже вдячні тим, хто нам дає, тим, хто допомагає. Велике дякую.
В Довгинцівському районі працює три стаціонарні пункти видачі та один тимчасовий. Тобто буде переїжджати на інші місця, аби жителі віддалених куточків району мали можливість також отримати свої пакунки. Проднабори передбачені для сорока трьох пільгових категорій. П'ять із них додали в цій хвилі.
В цій п'ятій хвилі додано п'ять нових категорій. Це сім'ї, де перебувають діти під опікою чи піклуванням, сім'ї, які отримують тимчасову допомогу замість аліментів, сім'ї, які отримують, члени сім'ї якої отримують пенсію в разі втрати годувальника, керівники органів самоорганізації населення.
Пункти видачі працюють з понеділка по суботу з восьмої до сімнадцятої години. Їхні адреси та іншу інформацію, зокрема, чи є ви в переліку отримувачів гуманітарної допомоги, можете дізнатися за номерами, що зараз бачите на своїх екранах.